Сьогодні нарешті збулась моя давня мрія. Мої друзі звозили мене в Кьольн, щоб я подивилась на архітектурний шедевр Кьольнський собор, який, як нам говорять, почав будуватися в 1208 році і продовжував розростатися на протязі ще 800 років. Але я людина далеко не наївна і мріяла туди попасти, щоб на власні очі подивитися на плоди праці будівельників, які молотком і зубилом довбали камені 800 років. Відразу від величі побаченого в мене перехопила подих. Але коли я заспокоїлася і почала тверезо мислити, то відразу виникло питання: як? Як 800 років тому, якщо вірити офіціальній історії, можна було побудувати такі споруди? Як темні люди, як кажуть історики, не знаючи толком математики і інженерії, без технологічного прогресу, без нормальних логістичних путей і сучасної техніки могли це сотворити? Я вам відповім. Та ніяк не могли. Те, що бачиш на власні очі, зрівнюєш і, маючи хоча б трішки розуму, аналізуєш, повністю спростовує офіціалів. Подивіться на ці тримачі під статуї на барельєфах фасаду собору. Це не просто ідентичність, це міліметрова точність. Або на ці двері. То взагалі окрема тема. Мало того, що вони великі відповідно розмірам собору, мало того, що вони монолітні, так на них зашифровані символи, які відповідають за тайну, що скривають ці двері. Підивіться на ці статуї. Їх можна вважати зробленими молотком і зубилом? Справді, ви так вважаєте?
А тут взагалі якийсь інопланетянин. Я вважаю, щоб зробити таку кількість малих і великих статуй на соборі, треба було мати тисячі досвідчених скульпторів, котрі до міліметра повторюють задачу, поставлену головним архітектором, котрий, за повір'ям, продав душу сатані, щоб той допоміг йому цей витвір завершити. І знаєте, як доказ цієї легенди, ну про те, що архітектор продав душу дьяволу, десятки горгулів, котрі сидять на кожній стіні собору. І що головне, коли я розглядала їх, то з подивом з'ясувала, що нема повторень. Тобто горгулії скрізь різні. То з головами собак або вовків, чортів, якихось ящериць, відьм чи то старух, коротше, моторошне видовище. Коли ми зайшли внутрь собору, то відразу побачили яскраве сяйво крізь вікна. То були вітражі. Сцени з біблійських розповідей, зроблені просто казково гарно і знову таки занадто точно. Кожне вікно – окрема тема. Всі як один – витвір мистецтва і праця, яка вражає. Собор величезний як зовні, так і внутрі. Я йшла по колу і знімала все, що бачила. Кожна ниша то поховання якогось папи або короля. Ось дивіться самі. Це теж все молотком і зубилом.
Нічого зайвого, все на містах. Мов би ця споруда разом з усім своїм нутром, з усім содержимим просто винурнула з якоїсь казки водяної, з глибини. Бо людина без допомоги потусторонньої сили ну такого просто не могла зтворити. Ну, або людина мала таке типу принтера або лазера, за допомогою якого могла зробити будь-що. Ну, наприклад, отаку споруду, яка крізь час захоплює подих і лишає дивуватися з думкою, як взагалі таке можливо. Великий орган і статуї, статуї, статуї і, як не дивно знов, черепа то тут, то там. Таке враження, мов ти на Хеллоуіні досі. Відверто кажучи, я так і не зрозуміла, яку енергетику я отримала від відвідування цього собору. Я не зрозуміла. Ну, дуже дивне почуття. І що б там не казала, що б там не відчула, але враження лишаться на все життя.